Микола Бондаренко, і ми починаємо. Сьогодні у нас насичений тур буде, як я вже казав, минулого тижня аж цілий цікавий результат, бо команди плюс-мінус одного рангу, і у Меду є кадрові проблеми. І ел еф ка Мехмед, тринадцятий Раміл, другий Фірат, третій Юсуф, сьомий Хусан, четвертий номер Усміша. А зараз і в нас перший гол від Antihype дальнім ударом відзначається Мехмед, тринадцятий Раміл, другий Фірат, третій Юсуф. В атаці Динамо Турко Ерман прокидає собі м'яча на хід і е, навмисно його тут притримував гравець Antihype, розуміючи, що він просто... Удар по воротах, Філоненко рятує свою команду. Максим Кубраком, Кубраков. До м'яча він не дістався, проте йде знову перехоплення. Закидання від Ленкова на Гасіма, може пробивати Гасім! Але робить цим Ленкови. Причому так вже доволі довго в нашому матчі. Проте до цього також Філоненко вступав у гру. І ще один удар, знову сейф, і забирає в руки Ленков. І в якості нападника виходить Міхаїл Гапоненко. А що зараз? Ленков тут втратив рівно. Берто Кара підходить до м'яча і не забиває Кара! Браво, Єгор Філоненко! Рятує свою... Берто Кара.
Зберігають перевагу один нуль. Це я розумію. Філоненко, до речі, так готувався до цього пенальті. А, ось на це я так. А удар і м'яч у сітці! Забиває Динамо Турко! Все ж таки домоглися вони свого і автором цього. Зберігають перевагу один нуль. Це я розумію. Філоненко, до речі, так готувався до цього. Та наближаючись зими. Моменти є удар по воротах. Дмитро рятує свою межах правил. Помилка зараз може бути атака, удар і не забиває Гасім. Дуже слабко пробив. Знову вийти вперед, проте цього не сталося. Забирає м'яча в руки. Пас у центральну зону. Бельський. Бельський забиває Денис Бельський. Прекрасний удар з дальньої відстані. І не вперше вже я бачу. Забирає м'яча в руки. Пас у центральну зону. Бельський. І жо- по жовтій картці а, видав а, головний арбітр у штовханині. В цілому, зі спортивної точки зору, можна під, е, зрозуміти логіку прийняття цього рішення, бо, за своєю думкою, я назвав найбільш момент. Дуже небезпечно було.
І ще один удар. Є взяття воріт. Тимур Гасім стає його автором на екваторі другого тайму. Чудово він пройшов і з лівої. Момент. Дуже небезпечно було. Удар заблоковано. Моменти забивають Динамо Турко. І автором цього голу. Удар заблоковано. Передача праворуч Ленков. Не зміг якісно подати у штрафний майданчик. І м'яч. Ерман йде у дриблінг. Ерман ставить корпус. Проходить далі, пробиває з дальньої відстані Ерман, але у площину воріт влучити не вдається. п'ятнадцять, який ви зараз бачите в кадрі, але вже за межами нашого з вами поля, де відбуваються основні події. Чудово тут обігрує свого опонента сьомий номер Динамо Турко. І зараз атака. Бельський виходить на ударну позицію. Денис Бельський та оформлює дубль. Дубль, який, скоріш за все, вже стане вирішальною крапкою у п'ятнадцять, який ви зараз бачите в кадрі, але вже за межами нашого з вами поля, де відбуваються основні події. Чудово тут обігрує свого опонента сьомий номер Динамо Турко. І зараз атака. Бельський.
А, є відео про складну долю Мемфіса Депая. І також удар, і знову тягне голкіпер. Ну і також а, багато інтерв'ю про з Антоном Калайтаном на каналі Коментаторський стіл. Все, шановні вболівальники, лунає фінальний свисток.